Залі три команди з Волинської, Черкаської та Житомирської областей. Учасники змагань – підлітки та дорослі з відхиленнями у розумовому розвитку і з супутніми проблемами. Але це не зупиняє їх показувати гарні результати у спорті.
В цей час по всій Європі проходить Європейський тиждень баскетболу Спеціальної олімпіади Європи і Євразії. Спеціальна олімпіада України уже дев'ятнадцять років з моменту першого цього тижня бере участь. Спеціальна олімпіада України опікується людьми, які мають відхилення в розумовому розвитку. Так, це офіційний термін, який ми вживаємо по всьому світі, або ж intellectual disability. Якщо лікарі або медичні установи визначили такий діагноз, то ласкаво просимо на всі змагання спеціальної олімпіади. Більше скажу, навіть якщо люди мають, наприклад, порушення слуху чи зору, але у них разом з тим є діагноз відхилення в розумовому розвитку, вони можуть брати участь в змаганнях спеціальної олімпіади України.
У кожній команді сім спортсменів різного віку, але кожен зі своєю історією. Ярославі двадцять три. Вона з Черкаської області. З п'ятого класу дівчина стала активно займатися спортом. Серед усього і баскетбол.
У мене не тільки баскетбол, різні види, але баскетбол більше люблю, бо люблю грати. Це моє життя, баскетбол, футбол, інші види.
У Ярослави вроджена травма, має хворобу опорно-рухового апарату. Втім, діагноз не став на заваді постійним тренуванням.
Ну, починається утро з розминочки, тренувачки, утро зарядки починається, з сніданку починається з правильним. Так, день, потім на тренування. Закликаю всіх спортсменів, які є, такі це, займатися спортом, воно дає життя, здоров'я, духу і спортивності. Ти надихаєшся цим і завжди хочеш, хочеш далі, далі йти до перемоги.
Уже традиційно змагання проводять у Житомирі. Нашу область представляє Кмитівський спеціалізований ліцей-інтернат.
Вони щороку беруть участь в цих заходах і показують, в принципі, належні результати, достойні результати. Думаємо, і сьогодні покажуть, відповідно, високі результати.
Організатори розповідають, усі три команди будуть нагороджені кубками, а переможці згодом виступлять на змаганнях вищого рівня. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.